Брат Саммер, Reunion Oasis, Сабріна Карпентер, Чапель Роан, кантрі альбом Бейонсі, Діс Кендріка і Дрейка, Греммі. Чим запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий рік у світовій музиці?
І ні слова про Біллі Айліш.
<laughs> Слово про Біллі Айліш. Але, до речі, альбом класний. Біллі Айліш, окей, Влад загадує про Біллі Айліш, <laughs> може потім додати це чорно-білим. <laughs> Біллі, Біллі Айліш прокатили на Греммі, і ми в нашому випуску звучить теж Біллі Айліш прокатили. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру Лірум. І це канал «Звучить», на якому ми розповідаємо про українську і світову музику. Ми його робимо разом з Владом Лагодою, продюсером гурту Тембер Бланш. Партнер цього відео – магазин Vinyla. Ми регулярно там купуємо платівки, радимо вам робити так само, а також там можна купити все, що вам необхідно для вінілу. До речі, київський магазин переїхав, тепер він знаходиться за адресою Сагайдачного двадцять п'ять дріб три. Дуже радимо відвідати новий простір. Там прикольно, я там був. І сьогодні ми розігруємо ось цю платівку, яка, до речі, отримала Греммі. Це платівка Сабріни Карпентер. А умови розіграшу ми розкажемо в кінці відео. Якщо вам подобаються наші відео і ви хотіли би, щоб ми їх робили частіше і більше, ви можете підтримати нас на Патреоні. Ми будемо дуже вдячні. Або стати спонсорами на YouTube. Почнемо зі скандалів. P. Diddy посадили. Якщо ви не в курсі, що сталося з P. Diddy, а мені здається, важко бути не в курсі, тому що воно лунало просто з усіх тіктоків і з усіх новин, це дуже відомий американський реп-продюсер, якого звинуватили в сексуальних домаганнях, в треш-вечірках, на яких були присутні безліч зірок Голлівуду, і зараз він під слідством сидить в тюрмі. Багато для кого сама постать P. Diddy стала новою, але насправді він в топі ще з середини дев'яностих. Його першим успіхом була пісня I'll Be Missing You, яку він написав і випустив після смерті Notorious Біга, який був його близьким другом, і вона стала надзвичайно популярною.
Can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime, the night they took my
Після цього він випустив декілька альбомів, де було купа популярних пісень, і, в принципі, він став одним з перших реперів, які асоціювалися з багатством, оцими супердорогою ювеліркою, дорогими машинами і так далі. Весь цей час P. Diddy влаштовував так звані білі вечірки. Чому білі вечірки? Тому що всі туди мали приходити в білому. Як виявилося, окрім офіційної частини цих білих вечірок, ще була неофіційна, де вони влаштовували оргії і за свідками дуже багатьох людей гвалтували людей, харасили людей і загалом робили дуже погані речі. Ця історія сколихнула Голлівуд, тому що, ну, масштаб P. Diddy дуже високий. Це дуже багата людина, з якою знайомі, в принципі, всі зірки. Подивимося, чим це все закінчиться. Reunion Oasis.
Because maybe you're gonna be the one.
Це особисто для мене важлива новина, тому що я великий фанат Oasis, але останній свій концерт вони дали в дві тисячі дев'ятому році. З тих пір брати Галахери страшно розісралися, сварили одне одного в Твіттері і в усіх можливих соцмережах і інтерв'ю, але в двадцять четвертому році вони заявили, що Oasis повертається. Вони запланували великий тур на цей рік, уже дві тисячі двадцять п'ятий, як в Британії, так і в світі. Брат Саммер.
City suits, lots of vibing.
Якщо ви пропустили феномен Брат саммер, а він був дуже великим в Америці, то зараз розкажу, що це таке. Є така співачка Чарлі XCX. Вона випустила альбом, який називається «Брат». У нього дуже лаконічна обкладинка, це такий зелений квадрат, на якому <laughs> написано слово «брат». І цей альбом став, ну, просто підривним для індустрії. Це суміш електронної музики з популярною музикою, доволі смілива, насправді це дуже класний альбом. Але те, що пішло за цим альбомом, ну, мені здається, навіть вона не очікувала такого масштабу. Про «Брат» говорили всі, і, в принципі, вся її маркетингова кампанія була побудована на тому, щоб зробити літо синонімом слова «брат».
Just do it on repeat, keep. Three, six, five, party girl. Should we do a little?
До речі, брат перекладається з англійської як, типу, щось погана людина. Якось так, типу, що ти гамно. <laughs> Щас, щас подивлюся, як транслейтер це дає, секунду. Транслейтер дає слово «нахаба», набагато більш <laughs> витонченіше, ніж гамно. <laughs> Насправді це не перший альбом Чарлі XCX, а шостий.
I don't wanna go to school, I just wanna break the rules.
Але це не єдина історія, коли п'ятий, шостий і далі альбом якоїсь артистки стає суперпопулярним саме зараз в моменті. Ми про це поговоримо, коли будемо говорити про Греммі. Або, наприклад, пісня «Кульбаби» Тоні Матвієнка, да? Теж далеко не перша пісня <laughs> Тоні Матвієнко, а залетіла тільки зараз.
Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
Повернення Linkin Park.
Let you cut me open just to watch me burn.
Тут буде трошки суб'єктивщини, але особисто я вважаю, що всі музичні тренди працюють з відставанням у двадцять років. Тобто те, що було популярно двадцять років тому, повертається через двадцять років, але трошки в іншому ракурсі. Тому цілком логічно, що, наприклад, зараз знову стає популярним каліфорнійський скейт-панк, тобто гурти на кшталт Blink сто вісімдесят два або Sum сорок один. Тому в контексті цього повернення найбільшого гурта двохтисячних Linkin Park цілком логічне. Гурт взяв нову вокалістку, її звуть Емі Армстронг, випустив новий альбом, в принципі, доволі непоганий, він непогано зайшов і зараз поїхав в тур. Але я думаю, що Linkin Park – це тільки перша ластівка з гучних повернень великих гуртів нульових. Авріл Лавін, наприклад, вже теж повернулася. Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт продала квитків на два мільярди доларів. Сумарно вона продала більше десяти мільйонів. десяти мільйонів квитків за свій тур Eras Tour в усьому світі. десять мільйонів квитків. Охереть. Це типа дві Бельгії, десять Естоній. В принципі, ми вже всі звикли до рекордів Тейлор Свіфт, і мені здається, що єдине, що їй не вдалося в цьому році, це отримати хоча б одне Греммі. Але мені здається, що ці Греммі їй вже, в принципі, не такі й важливі.
Зате вона покайфувала, потанцювала, і всі зробили про це тіктоки після цього. Біф Дрейка і Кендріка. Насправді, Кендрік Ламар і репер Дрейк не завжди були суперниками. Все починалося набагато краще. Коли Дрейк запускав свою кар'єру, Кендрік виступав у нього навіть на розігріві, і у них навіть є спільні фіти.
She wanna go and party. She wanna go and party. Nigga don't know.
Але пізніше Кендрік почав робити те, що зазвичай роблять репери. Він почав заявляти, що він найкращий репер у світі, і це, в принципі, не дуже сподобалось іншим реперам, але якось воно не сильно виходило на такий масштаб. У минулому році все стало набагато серйозніше. Протягом року і Дрейк, і Кендрік випустили по кілька пісень, в яких вони фактично обсирають одне одного. Але всі критики сходяться на тому, що переможцем з цієї історії вийшов саме Кендрік, і він буквально поховав Дрейка, який останнім часом навіть не відсвічує. Тріумфом цієї історії став вихід пісні Not Like Us, яка ще й отримала потім п'ять греммі.
They not like us. They not like us. They not like us.
А окрім п'яти греммі, Кендрік ще й виступив на Супербоул і теж з цією піснею, і теж згадав Дрейка.
Round, certified lover boy, certified. Wop, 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 wop. I'm on them tough.
Так, плавно ми переходимо до теми Греммі. Якщо дуже коротко говорити про Греммі, вам треба знати таке. У Кендріка п'ять Греммі, у Бейонсі три Греммі. Також отримали Греммі Сабріна Карпентер, Чапель Рон, Чарлі XCX Греммі не отримала Біллі Айліш і не отримала Тейлор Свіфт. А тепер детальніше. Загалом, кожного року Греммі критикують. Це вже стало стандартною історією, всі кажуть, що ця премія нікому не потрібна, що вона повністю під індустрією і це все не об'єктивно, але все одно це, певно, єдина музична премія, на яку намагаються прийти всі. Нікого не дивує те, що Бейонсі отримує Греммі, але конкретно ці номінації, які вона отримала цього року, ну, особисто мене здивували. Бейонсі отримала три Греммі, з яких дві як найкращий альбом року, і це принципово тому, що у Бейонсі це єдина топ-номінація, якої у них ніколи не було, і вона отримала її за альбом Cowboy Carter.
Cowboy Carter. Beyonce. Beyonce.
І найкращий кантрі-альбом. В чому проблема? Проблема в тому, що Cowboy Carter не найкращий альбом Бейонсі, як мінімум. Lemonade, на мою думку, був набагато кращий, тоді вона мала отримувати Греммі, але тоді Греммі отримала Адель з альбомом двадцять п'ять.
You see, there's no other man above you. What a wicked way to treat the girl.
І це не найкращий кантрі-альбом цього року, тому що прям кантрі в цьому альбомі не так багато.
Ain't no holding. Lay your cards down, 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 down.
З іншого боку, всі ми розуміємо, що статус Бейонсі дозволяє їй отримувати будь-які нагороди просто за вислугу років.
She knows.
Але особисто я вважаю, що найкращий альбом року, принаймні з тих, що були представлені в номінації, це був альбом Біллі Айліш, яка взагалі не отримала жодної статуетки.
From me,
Ну да, вона і так вже отримала все, що могла, насправді. Ну, типа, наймолодша, якщо Бейонсе це перша чорношкіра артистка яка, то Біллі Айліш це наймолодша артистка яка. <laughs> От, якої теж там список регалій на сто позицій. Ну, два Оскари, як мінімум. Кендрік отримав п'ять Греммі і всі за пісню Not Like Us. Мені здається, що це перший раз в історії, коли за дістрек п'ять номінацій Греммі. Але це було передбачувано, Кендрік вже визнаний король е, репу і в світі, і в Америці в тому числі, тому, в принципі, особисто мене вже це починає навіть трошки втомлювати. Хочеться бачити і якісь нові імена.
Hey, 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 run for your life. Hey, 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 run for your life.
Королевою поп-номінації стала Сабріна Карпентер. Власне. Вона отримала нагороду за Best Pop Solo Performance, а також за найкращий поп-альбом, який називається Short and Sweet. Власне, ось це і є альбом Short and Sweet.
Please, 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 don't through
Це не перший альбом Сабріни Карпентер, як може здатися, тому що вона дуже активно заявила про себе в минулому році і в тому числі була на розігріві в турі Тейлор Свіфт. Це її п'ятий альбом, але прям такою великою вона стала саме в двадцять четвертому році.
That's just the way of the world. And so they keep on.
Найкращий дует отримали Бруно Марс і Леді Гага.
If the world was ending, I'd wanna be next to you.
І це номінація, з якою я найбільше, напевне, не погоджуюся, тому що пісня, як на мене, доволі прохідна, хоча вона й надзвичайно популярна. На мою думку, дует Чарлі XCX і Біллі Айліш набагато потужніший.
Don't have to guess the color of your underwear, already know.
Та якщо чесно, і дует Бруно Марса з Роуз, чи вона Роузі правильно читається, АПТ, АПТ теж потужніша пісня, ніж Леді Гагою.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you?
Найкращий танцювальний запис, а також найкращий танцювальний альбом отримала Чарлі XCX, і оце, на мою думку, абсолютно заслужено.
You know you're not invited.
А тепер переходимо до дивних категорій. Найкращий рок-запис отримав гурт The Beatles за пісню Now and Then, яка наполовину, в принципі, зібрана штучним інтелектом. Як на мене, це дуже дивна історія, тому що, по-перше, з ними в категорії були кращі пісні, як на мене, і мені здається, що Beatles дали просто тому, що це The Beatles. Ти як член журі бачиш список артистів, і коли у тебе там є в списку The Beatles, ти не можеш їх проігнорувати. І це, в принципі, проблема багатьох премій. Це стосується не тільки Греммі, бо я є членом журі кількох музичних премій в Україні, я бачу, як відбуваються процеси голосування, і коли у тебе давить авторитет артиста, тобі часто важко проголосувати за когось іншого, просто тому, що ти розумієш, що ну, цей артист більший, важливіший і так далі. Як з цим боротися, я, чесно кажучи, не знаю. Є популярний ютубер Рік Біато, про якого ми часто з Владом спілкуємося, він в своєму огляді на Греммі запропонував взагалі робити категорію для пенсіонерів.
Тобто, умовно, якщо артистам більше п'ятдесяти років, то їх виносити в окрему категорію. Я розумію, що це дискримінація, і це насправді якась така, ну, напів, напівжарт, але в цьому є логіка, тому що коли у тебе в одній категорії The Rolling Stones і Fontaines ді сі, яким би офігенним не був альбом у Fontaines ді сі, скоріш за все, ти все одно проголосуєш за Rolling Stones. Що, власне, і сталося в категорії за найкращий рок-альбом, який отримав Rolling Stones. Хоча, як на мене, і у Fontaines ді сі, і у Idles, і, на, і у Джека Вайта платівки набагато цікавіші. Ми обговорювали цю тему в коментарях під моїм телеграм-каналом, і мені сказали, що наступного року The Cure виграє найкращий рок-альбом не тільки через те, що вони ветерани сцени, а й через те, що, в принципі, є інший нюанс. Не так багато гуртів замахуються на настільки масштабні роботи, як, наприклад, альбом The Cure, який вийшов у двадцять четвертому році. І насправді, з точки зору музики, ми про це з Владом часто говоримо в подкастах, які ви можете подивитися на нашому каналі, дійсно невигідно робити великі альбоми на сьогодні в музиці. Правильно? Ну, а стара школа працює як стара школа, їм норм. Про кого ще варто сказати, три Греммі отримала Сейнт Вінсент.
Hey, mom, cracking, I'm cracking up.
Я невеликий фанат цієї співачки, але це абсолютно заслужена перемога, тому що вона давно на сцені, вона визнана, вона класна, вона потужна, нуль питань до нагороди. І ще одна важлива категорія – новий артист або артистка, її отримала Чапель Роан.
Pink Pony Club, I'm gonna keep on dancing at the
Якщо ви нічого не чули про Чапель Роан, це означає, що ви, скоріш за все, не слідкуєте за американським тіктоком. Вона там зараз надзвичайно популярна. Хоча, знову ж таки, її дебютний альбом вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, і тоді він не дуже залетів. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшла пісня Good Luck Babe, яка стала надзвичайно популярною, я її навіть чув по українських радіостанціях, що показово. І на хвилі популярності цієї пісні залетів і альбом.
Pulls me, baby. It's a hundred boys and
Чапель Роан вирізняється своїм дуже дивним образом, таким в стилі середньовіччя, вона завжди епатує, де б вона не з'являлася, і від неї страшенно фанатіють підлітки. Хоча, знову ж таки, категорія «новий артист» в цьому випадку доволі дивна, тому що вона на сцені десять років, тобто вона не з'явилася вчора. Але так само мене, наприклад, дивують, коли в українських преміях на категорію «нове слово в інді-музиці» номінують Жадана і Собак, які, в принципі, на сцені теж вже років п'ятнадцять, якщо не двадцять. Тому я би не сприймав назви цих категорій буквально. Супербоул.
It's your uncle, Sam.
Технічно він відбувся вже в цьому році, ми його дивилися позавчора, там виступив Кендрік Ламар.
Through the back like bump. Mustard on the beat, bro. Deep bow in rap.
Найтихішим і водночас найбільшим успіхом минулого року можна назвати альбом Біллі Айліш.
Найтихіше.
В тому плані, що вона не отримала жодних нагород за це. Що парадокс... І, в принципі, альбом доволі тихий по своїй суті. Ну, ти поняв, типу, у мене гра слів. Альбом Hit Me Hard and Soft став надзвичайно успішним. Пісня Birds of a Feather пробила два мільярди на Spotify і стала найпопулярнішою піснею року на Spotify по кількості прослуховувань. Але при цьому якимось дивовижним чином Біллі Айліш не отримала майже жодних нагород за цей альбом.
Birds of a feather We should stick together, I know.
Одним з неочевидних переможців минулого року, на мою думку, став Бруно Марс. Його ніби весь рік ніде не було, але при цьому його дует з Леді Гагою отримав Греммі як найкраща колаборація, а його дует з Розе АПТ пробив мільярд переглядів на Ютубі. А якщо ви хочете бути в курсі основних пісень і основних трендів минулого року, то я зібрав для вас плейліст на Spotify з основними треками, які вийшли у дві тисячі двадцять четвертому році і нашуміли всюди. Ви можете його отримати, якщо станете нашим спонсором на Патреоні. А також нагадаю, що сьогодні ви можете виграти альбом Сабріни Карпентер. Що для цього треба зробити? Для цього напишіть в коментарях, що вам найбільше запам'яталося в дві тисячі двадцять четвертому році. Це може бути музичне відео, музичний альбом, в принципі, все що завгодно. Головне, щоб цей коментар був як мінімум сім слів.